Зараз розповідаю про олію, а ви здогадуйтесь в коментарях, пишіть про яку, тому що цю олію, українську олію, потрібно вживати точно всім і кожному. Ця олія має фітостероли, які будуть нормалізувати рівень холестерину. Ця олія має андрогенну дію, тому дуже класно при ПМС, при простатиті чоловікам. Це взагалі вважається одна із найкращих олій для чоловіків, яка містить все: антиоксиданти, селен, магній, має велику кількість токоферолів, вітаміну Е, нормалізує холестерин, як я сказала. Коли у вас гастрит, теж потрібно вживати цю олію, вона обволакує стінки шлунку і покращує жовчогінний ефект. Ну, всі олії покращують жовчогінний ефект, і ця також. Ця олія дуже класна як антипаразитарна історія. А олія в додаванні з чесником, ось ця просто взагалі ще й дуже смачна. І говорю я про яку олію? Про гарбузову олію. Це моя гарбузова олія, яку я замовляю постійно у Живодара, і вони її настоюють прямо на чесничку. Я бачила на підприємстві, як це відбувається. Це не якийсь ароматизатор чи сухий чесник, це прям справжній чесник. Вона певний період часу, не скажу скільки, настоюється, вона така темна і справжніх наших сирих, незалежних якихось, незалежних і незалежних насінин гарбузу. Потрібно кожному чоловіку і жінкам також. Замовити можна у Живодара по промокоду НКН10, тому що з Живодаром ми вже давно співпрацюємо, і я в якості їхніх оліях точно впевнена.